Так. Форум з питань кредитування фермерів, приватних землевласників району області.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося в конференц-залі Укрексімбанку. Сьогодні тут відбудеться засідання Ради фермерів і приватних землевласників «Відродження Полтавщини». На порядок денний фермери винесли такі питання. Перше. Форум з питань кредитування фермерів, приватних землевласників районів області під посівну кампанію 2016 року. Друге. Діяльність обласної АФЗ. Затвердження графіків звітних та звітно-виборних конференцій районних асоціацій фермерів і приватних землевласників. І третє питання – різне. У різному планують обговорити ситуацію навколо фіксованого членства в АФЗУ, а також розглянуть інші наболілі теми. На Раду Асоціації фермерів і приватних землевласників «Відродження Полтавщини» запросили голів районних АФЗ, фермерів і приватних землевласників області, представників засобів масової інформації та всіх, кому не байдужа доля села.
Именно поэтому с Василием Михайловичем мы и решили, чтобы наши услуги были ближе к вам, к тем, которые находятся непосредственно, работают с землей, которые работают с продукцией, которая выращивается, которая в дальнейшем экспортируется. Значит, мы вам сегодня расскажем разные варианты, с которыми вам удобно будет в дальнейшем работать. Возможно, что этим заинтересуетесь не только вы, а заинтересуются ваши знакомые, которые точно так же работают в агропромышленном секторе. Все великое начинается с чего-то малого. И, как мы знаем, во всем мире на малом и среднем бизнесе строится основная экономика. И чем быстрее фермеры узнают о современных возможностях, в том числе финансирования, мы будем точно так же с вами сотрудничать, проводить другого рода мероприятия.
Поточний рахунок, перерахуємо вам ті кошти за виключенням там власного вашого внеску. І ви зможете направити ці кошти, скажімо так, це будуть довгострокові кошти, на придбання якихось обігових засобів, наприклад, того самого насіння, засобів захисту рослин, запчастин і так далі.
Банк як 100% державний.
Коли последний Кредит сплачуєш, там раз іде і
Ні, ні, доплачувати нічого. У вас буде графік платежів, по якому ви будете чітко слідувати. У банк як 100% державний, без оцих всіляких там мілких шрифтів і таке інше.
По прецеденту, хто користувався, сільхозвиробники користувалися нормально.
Хорошо, питання Страхова сума, яка, скажімо, от я купую комбайн 3 мільйони.
А хто?
Страхову суму буде визначати страхова компанія.
Ми вам даємо перелік, і він достатньо великий.
Ми дамо так, перелік страхових компаній, які акредитовані в нашому банку, перелік оціночних компаній, які акредитовані в нашому банку.
Де вони кажуть, там відсоткова ставка, там 10% там, чи 15%, нема зараз таких ставок. Ось там є скриті платежі, вони приховані в комісіях, або закладені в ціну товару, або в страхових платежах. Мова йде про те, що у нас немає ні жодних відшкодувань там по процентній ставці від страхових компаній. Ви там отримуєте ринкову вартість страхування. Отам наших процентів в страхових платежах, банківських процентів немає. Тобто нормальна, адекватна ставка. Якби ви там.
У вас такі напрацювання. Це перше питання. І друге питання. Якщо фермер рішив посадити садок, там, допустимо, горіхові, і зараз тема така інтересна. Ну, ви ж розумієте, що на 10-й рік аж дає отдачу. Наскільки, так скажемо, на саджанці, на зрошення, на все, на який термін там довгостроковий можна взяти кредит чи ні? Спасибо.
Якщо ви бачите, що там не хочете там
Якщо ви завчасно.
Ні, так оце ж в індивідуальному порядку.
пролонгувати, завчасно звертайтеся, і ми просто продовжуємо строк цього фінансування, переносимо строки погашення.
І ще як варіант, це можливе заміщення. Наприклад, за 3 місяці до першого погашення вашого підходить термін. Ви звертаєтесь до нас, що так і так ми хотіли б зробити заміщення даного кредиту ще на рік. Тобто ми видаємо новий кредит, ви паралельно по старому погашаєте по вашому графіку, а з нового паралельно одночасно ви берете.
Ага, отак, ну зрозуміло.
Тобто це, ну,
Пролонгація, це
І
да, це
зрозуміло, так.
це без негативних наслідків для підприємства.
трошки, це да, це без негативних.
Це хорошо, да, спасибо.
Разрешите, я два слова добавлю в эту тему. Например, вы взяли миллион, и у вас погашение идет на последние 3 месяца, то есть 330, 330 и 330 тысяч последние месяцы. Вы видите, что вам не хотелось бы его погашать, потому что вам еще нужны средства, то по замещению как происходит? Мы вам открываем за 3 месяца новую кредитную линию, и вы сегодня гасите 330 тысяч, на завтра вы их выбираете и работаете дальше. Таким образом, вы сделали замещение на год и работаете дальше. Если вдруг происходит какая-то ситуация, что вы видите, что вы не готовы гасить и, ну, там, не собрали еще урожай, или собрали, но урожай не хороший, да, то в данном случае
Або ціна низька, ще хочеться, щоб.
вот низкая цена здесь как бы, ну, не сильно замечательна, потому что для вас это негативная история, потом, получая новый кредит, могут быть проблемы.
Ну, якщо не вистачає того зерна продати і вам віддати.
Поэтому да, здесь есть вариант следующий. Вы заранее, только не тогда, когда уже завтра все, капец, надо что-то делать, а как минимум за месяц обращаетесь и говорите, что там, в связи с неурожайной ситуацией просим нам пролонгировать кредит там, на полгода или на год.
Завчасно.
И мы тогда создаем отдельный график, который бы для вас был более благоприятен. И, например, растягиваем это погашение не на эти 3 месяца, а еще плюс 6 месяцев.
Ну супер.
Возврат кредита 95% більше. Ви знаєте? Це у нас хороші кредитні історії. Ми просимо. У нас раніше кредитувалися фермери, у нас в основному про кредиті. Знаєте? Про кредит банк.
Да.
Там було одне условие – лояльність застави. Поэтому, якщо ви нам можете перед другим банком проявити або лояльність застави, потому что фермеры хорошо возвращают, в основном, даже честное слово фермера дорого стоит. Можно там, бумаги можно по-разному оформлять. І нам не треба особо дешевих кредитів. Дешевих кредитів зараз не возьмете, хай будуть не такі вони дешеві, бо за 1, 2, а 2% ганяться ні. Ну лояльність заставі раз, і співпрацюйте з асоціацією фермерів.
Ми запрошували вас усіх для того, щоб поділитися цією інформацією, організувати і підняти вас у той, так сказати, упевненість в завтрашньому дню, щоб ви мали, так сказати, нагоду вчасно і зберегти вологу, і посіяти раціональне зерно і отримати ті прибутки, які будуть задовольняти вас. І ваша важка праця, ваша наполеглива праця потрібно, щоб повінчалася і матеріально, і морально. І, будь ласка, активно, активно включіться, тому що запланована звітна конференція обласна вже 25 грудня. А до 25 грудня залишилося, ну, будемо казати, рівно місяць. Тому графік зжатий буде, потрібно організовано це все, провести ці конференції, вибрати делегатів, ну, повістки денні будете знати, вибрати в деяких районах, може, будуть звітно-виборні, вибрати голову асоціації і делегатів на обласну конференцію. Ну і ті всі, будемо так казати, питання на районах ви будете розглядати у себе в районах. На обласній конференції буде повістка денна теж вам запропонована щодо проведення цієї конференції. Значить, хочу зачитати вам графік проведення цей. Значить, Велика Багачка, Корольський Борис Олександрович, 18 грудня звітно вибрана. Відповідальний Боярський Юрій Миколайович. Гадяч Олексенко Валерій Васильович, 9 грудня звітна. Галич Віктор Анатолійович, Глобинський район, Глобинська, Бабко Тетяна Петрівна, голова, 3 грудня, ну, звичайно, що Бабко.
Мы уже неоднократно встречались с Василием Михайловичем. У нас там есть еще выше руководство, есть еще выше хозяева.
А це вже розпочалася дискусія із питань діяльності обласної АФЗ.
Хозяйственный рынок, понимаете? Як ви знаєте, не перекупщики, щоб були, а именно, щоб там были представлены производители, сельхозпроизводители, переработчики Полтавщины, ну, будем говорить, Полтавщины, так?
Поэтому я сюда и пришел, мы с Василием Михайловичем уже неоднократно разговаривали. Я думаю, что мы сегодня, наверное, сейчас не продолжим разговор, потому что нам надо, ну, короче, там мы ожидаем, вот если будет с вами сотрудничество, то мы должны якийсь формат рынка сделать, правильно чи нет? Может быть, ряды как-то переставить, может там построить какие-то магазины для вас, понимаете? Ну, в таком разном формате. Я вже вам скажу, це я там 3 недели роблю, він мені вже сниться, я, наприклад, сьогодні даже представив, що ми, може, його зробимо у виді даже українського села, понимаете? Ну, от магазинчик типу робиться, знаєте, десь там очеретом прикрили, десь там тим підставили, знаєте, такой, щоб він був привлекательний, тому що концепція хазяїна, він хоче, щоб туди ходили люди скуплятися. Ну, ви знаєте, ви були там, да? Там культурно, летом прохладно, зимой тепло, ну, будем говорить, все. Короче, все комфортные условия.
Заходах. Але асоціація фермера должна от роботу з банками, тобто вибивати, не вибивати, грубе слово я підібрав, значить, пропонувати дешеві гроші, довгострокові, щоб ви могли скористатися з ними. Пропонувати банк, чи тобто ринок, умови ці нормальні, ринкові умови, тому що ви розумієте, як би ви цього не хотіли, а торгувати ми повинні навчитися. Ми навчились вирощувати, ми й потрібно, щоб ми повинні відвинути той посередників, ми повинні відвинути ту промежутку, яку забирають наші прибутки. От в прикладі ви знаєте, що ви не можете виростити продукцію і не можете її напряму продати тому ж городянину. Да? Якщо там дуже м'ясо є, чи там є молочна продукція, чи там є овочі, чи навіть може мука, сахар, олія, ви вивозите, обов'язково у вас там вже, будемо так казати, є посередники, перекупщики. Це, будемо так казати, теж люди, які дозволені займаються цим бізнесом, але ви пріоритет. І я думаю, що звертаючись до держави, звертаючись до адміністрації, і адміністрація зараз починає нас хватати за руки. Хлопці, ось давайте, зараз будуть водити нас. Чи буде на Київському, чи буде, значить, на Южному, чи буде на Центральному. Давайте, кинулися, а що кинулися? Тому що немає вже картошка 6 гривень. Морква, бурячок, капусточка, скільки коштує?
Які 6? 12 гривень морковь.
Ну, є картошка ще. Ви розумієте, фермери цією продукцію не вирощують, скидають її, тому що, по-перше, затратне, потреба багато людських ресурсів. О. А саме основне, що нема де її продати. Розумієте? Тому переробка, тому ринок збуту, тому збереження, це потрібно, щоб воно було. І як хочете ви Думайте і не думайте, але до цього ми повинні йти.
Ми відбули Сорочинський ярмарок з потугами, але було трошки ета, але я вважаю, що у нас це ярмарок єднання. Ми чудово його відбули. Черкаську делегацію прийняли так лучше, ніж вони нас. Вони не думали, вони поставили високу планку, ми її ще переплюнули. Я думаю, що цей проект треба продовжувати обов'язково. Тільки ми оце відбудемо оці асоціації, зимою обов'язково ми з'їздимо, нас запрошують Івано-Франковські прочі фермери, і ми будемо, і я думаю, що нам буде ще й в Польщу обов'язково поїхати. Організуйтеся, собирайтеся, влаштуйтеся, поїдемо в Польщу, подивимося, як поляцькі фермери живуть. За успіхи, знаєте, ми відстоюємо те, що є, слава Богу, поползновення були. Повірте мені, і підписують, судяться фермери по 8, по 12 судів. Вся судова проти нас стоїть, повністю стоїть Верховна Рада проти нас. Проти нас стоїть судова система вся куплена, прокуратура там же. І поки вони нас сильно не займають, це тільки тому, що ми гуртом держимося і трошки відгавкуємося.
Що це проблема і воно буде далі ухудшатися.
По твоєму дзвонку, по дзвонку, значить, фермерів із Шишацького району, по дзвонку фермерів із Диканського району, по дзвонку фермерів з Новосанжарського району, Полтавського району, значить, я зробив вивод, що багато земель у цих фермерських, які в постійному користуванні, до 50, а де там до 100 гектарів, вони не занесені в державний кадастр. Ви там працюєте собі спокійно, ви вважаєте, що все хорошо, все законно, у вас на руках державні акти, а оказується, навіть щаслива доля стикнулася позавчора, на нас державному акті вже наложені товариства злагоди паї. Ну як, ми 28 років господарюємо і там уже ця земля. А через що? А то, що каже, не внесені в державний кадастр. Значить, є фермерські господарства, які була заміна площі. Є проблеми, які помер, я казав, що помер фермер, дружина і діти, у них забирають цю земельку, тому що воно невчасно правильно оформлено. І уйма питань. Тому я над цим питанням спілкувався з Шилом, я спілкувався з Олександром Васильовичем, я спілкувався із Григорієм Івановичем Шараєм, він зараз преподає у... І спілкуючись із фермерами, підтримуючи Миколу Васильовича пропозицію, запросивши сьогодні на засідання Олександра Васильовича, і я думаю, що зараз ми повинні це питання розглянути. О, по Машівці Вітя сидить, уйма питань було по земельниках і ще до сих пор. Тому я не знаю як, але така людина, яка вхожа, яка знає, компетентна, яка буде нам допомагати, зробить інвентаризацію цих державних актів, зробити там все, ну в кожному районі це треба. Це, шановні, дуже велика робота.